Парасолька Конрада. Люди бояться сплутати його із лепіотою, бо він невисокий. Але в усіх парасольок кільце на ніжці рухається. От, бачите, воно зміщується. Хоч цей гриб і невисокий. Його особлива прикмета – це пляма посередині шапочки і лусочки, які не досягають краю гриба. Тобто вони розкидані по всій поверхні, але на краю їх немає. Теж їстівний гриб. Брати можна, але якщо ви сумніваєтеся, якщо ви не дуже досвідчений грибник, то ризикувати не варто. Все-таки є дуже схожі гриби лепіоти, які отруйні, і є види смертельно отруйні, тому краще якийсь гриб не з'їсти, ніж потім мати якісь сумні наслідки.